Всім привіт, друзі, і слава Україні! Ви на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. Е, у нас минулого тижня поприїжджали з Німеччини, з Швейцарії гарненькі шкодувочки А п'ять, одна двохлітрова на автоматі, друга один і шість дизельна теж на автоматі. Е, за тиждень вони пройшли там детейлінги, підготовочки, всі діла. Е, вже готові були в продажу, і замовники їх одразу ж забронювали. Буквально там, ну, в перший, в перший же день продажу, скажімо так. Сьогодні у нас доставочка біленької шкодувки двохлітрової зі Швейцарії на Вінницю. Виїжджаємо, а завтра будемо передавати другу шкодувочку, А п'ять з один і шість дизелем на автоматі так само для людей, для замовника з Житомира. Отакі, друзі, у нас новини. Хто хоче завчасно бачити, які автомобільчики приїжджають з Німеччини, з Нідерландів, зі Швейцарії, приєднуйтесь обов'язково до Viber групи та Telegram каналу, які будуть в описі під відео. А ми тим часом виїжджаємо на Вінницю через Житомир, валить гарненький сніг, і ще й плюс дощ, все підряд сипе. Ну, коротше, дорога буде цікава. <laughs> Кому цікаво, приєднуйтесь до перегляду, ставте лайки, не забувайте, і печемо. Ну що ж, друзі, от наша шкодувочка, яку ми завтра поженемо в місто Вінниця. Автомобіль у нас тринадцятого року, двохлітровий дизельний двигун на сто три кіловати, сто сорок кінських сил, і в парі у нас шестиступеневий ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят. Дуже в доброму стані автомобіль, є літня гума, стоїть на автомобілі, просто не було коли її перевзувати, є ще й зимова. Стан салону, дивимося з вами разом. Все в дуже доброму стані, збережене. Автомати, підігріви, клімати, все є. сто дев'яносто майже вісім пробіг, вон якась лампочка згоріла, то показує нам. Салон, в принципі, в ідеальному стані. Якийсь там сервіс проходив в Швейцарії. Так. То кульки осталися, номерні рамочки прикручував. По салону взагалі такого особого зауважень немає, все чистенько, охайно, акуратно. От такий у нас автомобіль. Як я і казав, що підкрас є по задній ляді, по цій його частині. І оце крило там сто п'ятдесят сто шістдесят б'ється, на ляді там щось двісті п'ятдесят десь так. Е, в комплекті ті самі колеса, що я казав, зі Швейцарії. Зимова гума на шістнадцять на титанових дисках. Отдаю все так, як є, щоб не казали там, що хтось щось там витягав, там чи щось таке. Е, запаски немає. По-моєму, там є компресор, треба буде глянути, я забув вже. Запаски точно не було і, ком-, і домкрата не було. Бо в Швейцарії воно не, не сильно там цей. Отакий от автомобільчик.
Тільки забрав, може погано видно, якщо треба буде, то завтра перезніму. Бо не це не було раніше можливості забрати, дитина захворіла, то отакий от чистенький, охайний, все добре, все чітко працює. Отакий, друзі, у нас вийшов автомобільчик, свіженька, гарненька октавушка. Зараз заливаємо повні баки і печемо завтра рано вранці на Вінницю. Ну що, друзі, настав ранок наступного дня. Ми в п'ятій ранку виїхали з Луцька, вже проїхали Рівне, кругом сніг, голольот, просто жахлива їзда на літній гумі. Плануйте завжди завчасно. Буде дев'ята година, десь будемо перевзуватися, бо поки що всі шиномонтажки зачинені. Ну, дорога просто жестяк. Я не знаю, як я далі їду. Так, друзі, ну що ж, доганяємо <laughs> наш автомобільчик до замовника місто Вінницю. І такий шурує сніг, а машина на літній гумі. То просто по дорозі перевзуваємось. Бо, слава Богу, як куплялась машина, був другий комплект гуми на дисках. Гарна зимова гума. Отак. Доїхали до Житомира, машина така бруднюща. І, коротше, по голольоду вже страшно їхати. Прямо в Житомирі на півдороги перевзуваємо. Така гума Йокогама. Була вона в комплекті з машиною. І в мене вже, якщо чесно, руки трясуться від страху їхати по голольоду. Вже триста кілометрів почти проїхав. Ось такі от гарненькі колеса. Чого б їх не поставити. Бо погода, бачите, сьогодні яка. Вчора був дощ на Луцькому авторинку ще підбирали машини, четвер, це сьоме, восьме лютого. Вчора був дощ, а сьогодні, коротше, такий сніг валить. О, друзі, тепер печемо на класній зимовій гумі, значно впевненіше. Е, поки що все по плану, все встигаємо, бо ще сьогодні на автобус повертатися додому. Ну що ж, друзі, доїхали ми вже до Вінниці, реєструємось, і у нас, дивіться, який класний розхід вийшов за триста вісімдесят кілометрів, середній показало чотири і дев'ять. Ну, а ми зараз в сервісному центрі. Ну що ж, ми вітаємо пані Людмилу та пана Володимира з новенькою шкодувкою, хай служить добре. Ну а ми повертаємося в Луцьк, бо завтра передавати таку саму майже шкодувочку для нового замовника із Житомира. Так, автомобільчик наш йде на ксенонових фарах з омивачами, на новенькій е, гумі. двадцять третій рік. Вироботки майже по гальмам немає, колодочки нові передні новенькі. Стан салону дуже добрий, чотири склопідйомничка. Е, є велика навігація, клімат-контроль, підігрів сидінь, е, автомат, як всі люблять, шкіряне мультикермо, двісті дві тисячі пробігу. Такий шикарний сидіння в такому кольорі гарному.
Такі у нас сидушки. Салон просто як новий абсолютно. Гума всі чотири однаково. Ніде там прищиків, рижиків ніде немає, нічого такого. Шторочка є, коврик є. Запаска з ключами є. Такий, друзі, автомобіль. Зараз пройдемо ще по фарбі. Чистий дванадцятий рік. Ну, ми вітаємо пана Андрія з дружиною з довгоочікуваною покупочкою і хай служить добре.